Доброго дня, вітаю на каналі Графиня. Зараз ми приїхали в Чернівці. Годину ми їхали приблизно хвилин 40 до селища Мигове, це прямо під горою. Ми тут поселяємося в готельний комплекс Мигове.
Готель.
І у нас коротесенький огляд. Так. Ну, у нас тут все стилізовано під такий якби лофт полювальника, єгеря, лісника, я не знаю там що. Коли оця йде вагоночка, це така стилізація під зруб, от, але це вагоночкою все обшито. Ну, досить таки якісно. Там могли обшити гіпсокартоном і шпаклювати, а обшили вагоночкою там пустеньке. Сучасні у нас карточки. Раз, і світло виключається. О, так, я зараз. Ага. Шафа. Ну, враховуючи те, що ми приїхали без якоїсь там снаряги, ще там чогось, в принципі, на двох вистачить такої шафи. Ну, навіть якщо ви тут зупиняєтесь на 5 днів, ну, вистачить. Тому що ось відкрита частина, тут може все просохнути. Здається, в нашому номері ще є вихід на невеличку тераску. Такі ліжечка, якщо ви їх совуєте, у вас виходить як двоспальне ліжечко. Якщо ви їх розсовуєте, то тут, здається, 80 сантиметрів, навіть не 90. Делікатні. Але, ну, трошки більше, ніж поличка в купе. Так. Ага. Дивись, яка у нас тераса. У нас тераса з виходом на загальну терасу. Тут можна, як лаунж-зона, бачиш така, тут можна випити каву, викурити свій айкос, пограти в настольний теніс. А я зараз відчуваю повітря. Цей аромат лісу, дійсно тут все не пропитано. Вже оці туї, там що то, ялинка, що там іде. Вже відчуваєш цей аромат. Я не знаю, чи функціонує зараз аквазона, аквапарк. Мені здається, що ні. Чи тимчасово, чи взагалі. От, але в цьому, в принципі, немає потреби. Не вважаючи, що сьогодні 36 градусів в Чернівцях, але в горах не відчувається, в горах якось воно легше йде, так, ну, близько 30. Так. В готелі можна палити, виходячи з цього. Але я прибрала.
Що ще ми маємо? Це буде у нас повноцінний випуск на каналі Графиня. Дивись, у нас родина левиків якась третя зайва, скажімо так. Придумайте, будь ласка, мої підписники, назву до цієї картини. Що ми ще маємо? У нас тут є холодильничок, який ми зараз увімкнемо, почуємо, чи він деренчить, чи ні. Ще й як. Але він спочатку може набирати оберти. Холодильничок, о, так трошки треба посунути. Тут дійсно, бачиш, така ніша. А, я думаю, що це навіть могла бути ніша письмового столу для комп'ютерного блоку чи для чогось такого. Да? А її зараз використовують під такий холодильничок невбудований. Можна його звідси витягнути, ну не треба нічого розбирати, ну це дуже зручно. Дерев'яні меблі трошки вже такі підвідшалі, вже жили, але в цьому номері, наскільки я розумію, може проживати три людини, тому що це крісло. Здається, також так, воно розкладається. Це крісло-ліжко. Ну, я думаю, що родина з однією дитиною або просто троє. Троє в лодки. Нищета і собаки. Так, і зараз головний маркер будь-якого готеля – це чистота в ванній кімнаті. Я дуже задоволена. Мені здається, що тут всього досить. Є бойлер, який забезпечує вам гарячу воду, є рушник-сушарка, але вона йде від загального опалення, тому літом ви можете просушити ваш купальничок на балкончику, а взимку воно це буде підігрівати, і це додатковий ще елемент підігріву для номера. Є фен, є звичайна душова. Все чисто, немає плісняви, пахне чистотою. Все, що вам потрібно знати. Ми тут зупиняємося на одну ніч, тому нам взагалі тут не доводиться виридувати, скажімо так. Що, почнемо з кінця? В цьому номері зараз у нас є година часу, щоб ми прийняли душ, привели себе трошки до ладу, потім ми виїжджаємо в гори. В принципі, така програма буде у будь-якого туриста, який приїжджає сюди. І цей номер вам буде служити лише для того, щоб переночувати, щоб спати. От, і тут, в принципі, завжди темно і тихо. Ну, вас не розбудять ранкові промені сонця, тому що там от є додатковий дах. Я не знаю, як у дівчат з цієї сторони. Ну, в общем, тут така норка, в якій можна буде дійсно виспатися, якщо ви приїхали сюди виспатися. А на відпочинок ми приїжджаємо. Сильно заморився, сильно відпочинь.
Ну, класична коридорна система номерів. От. Немає ліфту, третій поверх, але співробітники нам допомогли і піднесли наші валізи наверх. Тут елементи сладкої житті, пережитки минулого. Ну, я не знаю зараз, як котується, враховуючи 1,5 року війни, русський більярд. Я думаю, що його якось перейменують просто більярд звичайний, більярд класичний, більярд базовий. От. Але гра дуже чудова. Я не бачу, до речі, де кульки, а в принципі я би могла вам продемонструвати. Десь немає їх. Я досить непогано граю на більярді. Щоб ви знали, мої підписники, не тільки американка, ота, що під пиво йде, а також на такому великому столі я знаю, як правильно зайти в лузу свояком, а дехто ще називає мої кульки «дурак пішов». Я завжди знаходжусь під прицілом. Зараз спускаємося донизу. Кімната для дітей. Ага. От. На другому поверсі, на третьому у нас зона для дорослого відпочинку, на другому поверсі у нас є така кімната для дітей до 10 років. Ну, я думаю, тут по хорошому <laughs> рахунку до 5, до 7 років. Ну, тому що вже дитина 8-9 років і може бути нецікаво скакати на цих матах і ліпити з цих кубиків якісь вежі. В принципі, ось тут у нас будуть сніданки. Скажи, будь ласка, скільки коштує номер? А, я бачу даже. У нас оце стандарт, да? У нас 302. Стандарт, да, оце бачиш 2 плюс 1. Це оце крісло, яке розкривається одна доба, близько 2000 гривень. І це зі сніданком чи?
Так, сніданки завтра з 9 до 11.
Угу. Угу.
А шведська лінія чи як?
Зараз видаються порційні.
Ага.
Будемо заходити в тарілку.
Угу. Доброго.
Добрий день.
Наші сніданки тут будуть завтра. Сьогодні у нас був ранковий перекус, так сказати, тормозок, поки ми їхали з вокзалу. Карпатська вежа, готельно-розважальний комплекс.
Що, ви вже все?
Ми тільки почали.
Боже, які ви умнічки.
Я проходжу як плюс один, але я хочу відпрацювати цей плюс на 6 плюсів, щоб потім вже мені домальовували той плюс один. Саме принизливе, що може бути для творчої одиниці, це бути плюсом.
І так, нічого, що я так от, да? Доброго дня, вітаю всіх на каналі Графиня. Дуже неочікувано. Зараз ми біля Чернівців. Я і моя команда, знімальна група. Мигово. Це селище біля Чернівців. Ми їхали 40 хвилин від ЖД вокзалу, щоб доїхати в Карпатська вежа. Щоб доїхати в комплекс Карпатська вежа. Ми тут зупиняємося на один день, тому що сьогодні у нас іде подорож в гори, потім ми повертаємося, у нас ночівля, і ми повертаємося в Чернівці, і там уже далі університет і ще інші розваги з рестораціями. Цей промотур організований для блогерів, там зараз команда дівчат. Подорож, як ми їхали поїздом, як ми виходили, як нас зустрічали, ви можете подивитися за посиланням на дружному каналі. Власне, цей тур організований для популяризації регіону Буковина для як самого безпечного місця зараз відпочинку. Тут, на щастя, буває менше всього ексцесів, пов'язаних з війною. І український турист, не те, що турист, ну, будь-який українець зараз потребує відпочинку. За кордон складніше виїхати, ніж поїхати по Україні. І тут така форма перезавантаження, триденний ретрит, подорож в гори, там можна купатися під глемпінг. Ретрит, глемпінг, щось смачненьке. Клопотенко знімався з цією тьотєю. В общем, якщо вам треба до витоків історії, то це на Буковину. Якщо вам треба чогось надсучасного, то це на Буковину. Якщо вам треба симбіоз відпочинку, просвітництва і активності, то це на Буковину. Ласкаво просимо. На території готелю є басейн з підігрівом. Вартість входить вже в номер. Ви можете користуватися безкоштовно, якщо ви є гостем готелю. Поки що я не бачу надзвичайного попиту. От, тут ще могла б бути якась така аквазона. Називається «Давай смоємося в унітазі», чи як діти кричать, коли біжать на цей атракціон. Ну, тут могло бути весело, але гірка зараз не працює, чи тимчасово, чи в принципі. Ну, то й слава Богу, бо у нас вікна виходять майже на цю гірку, якби вона працювала, тут би зараз всі зливалися в цьому унітазі. Так от, басейн дитячий, басейн для дорослих, ви можете освіжитися. Зараз в Чернівцях плюс 36-38 градусів. 40 хвилин дороги, ми вже під горами, тут інший клімат. Не те, що мікроклімат, навіть, ну не інша кліматична зона, так, але мікроклімат змінюється, температура градусів на 5 менше, тут можна дихати, і тут, скажімо так, трошки більша вологість, ніж в місті, але дихається приємно. Я не знаю, як буде в горах. Трошки фітосауна тут, кажу, я не знаю, як буде в горах, тому що коли ти піднімаєшся, також змінюється тиск. У нас із аптечки з собою лише вода моршинська. Ну, я думаю, це все продумано, тому що це не спеціальний якийсь горний Курорти для тих, хто піднімається на гори зі снарягою. Нас просто повезуть на машинах, і ми будемо там відпочивати, гуляти, лежати на карематах і, можливо, навіть ночувати в палатках. Взимку тут лижі, влітку тут басейн. Привіт-привіт! Ми коли приїжджали, я не бачила там гірськолижну трасу, я бачила там шматок якогось підйомника. Ми бачили гірськолижну трасу, яка сезонна, яка природня, яка зараз просто як доріжка, по якій можна гуляти, а взимку можна кататися на лижах. Але ну що це буду на пальцях розказувати, якщо я зараз не стою на лижах? Обов'язково. Організатори туру запросять нас також в зимовий сезон для того, щоб ми показали всі переваги комплексу Карпатська вежа і локації Буковина в зимовий період часу, тому що зараз літо і ми насолоджуємося літніми розвагами. Як тут пахне грибами. Не грибною юшкою, а я як грибник заядлий можу сказати, що пахне саме оцим от, пахне грибом. Гриб єсть. Може це буде поганка, може це буде мухомора, може це буде білий гриб, але бачите, як волого? Да. Тут десь поруч є гриб. Що мене приваблює в цій подорожі, завжди кожного року десь цей сезон, я коли їздила в Бучу там до мами, я зупинялася на трасі і йшла, збирала гриби. Зараз найближчі 5 років так точно, у мене не буде такого задоволення, тому що територія Київщини в тому напрямку вся замінована. Переважної частини почистили парки, розмінували такі зони, де можна гуляти. А де оці були ліси, мощун, то там все заміноване, туди ходити не можна. І місцевим також не раджу. Хто ходить, викладає фотки, каже, що знайшли. Сьогодні <laughs> ви знайшли гриба, а завтра щось інше, не дай Бог, знайде вас. Тому будьте обережні, бережіть себе. А якщо ви хочете поїхати за грибами, ну правда, ну 600 гривень потягом, і ви вже в безпечній зоні. Це формат такого заміського відпочинку, або на вихідні на 2 дні, або на 5 днів, або навіть на одну ночівлю, як ми. Це, в принципі, все заходить. Тому дякую, що були на каналі Графиня, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки, дякую, що коментуєте. Огляду ремонту <laughs> ви не побачили, ліквідності локації ви не почули. Це просто настрій, це просто ситуація. І це те, що вас має спонукати на відпочинок. Тому що навіть триденний відпочинок в форматі ретриту може вас дуже якісно перезавантажити і покращити ваше КПД праці.
Обов'язково працювати.
Люди люблять працювати. Коли люди займаються улюбленою справою, вони настільки цим захоплені, що вони навіть не помічають, що їм вже потрібна відпустка. Розумієш? Коли в людини виходить, коли людина знає, що вона створює, що вона це на розвиток всесвіту. Ну, коли вона ще на цьому заробляє, коли вона закриває потреби власної родини, себе, там, тим прибутком, яка вона отримує. Працювати не обов'язково, але люди люблять працювати. Нагадую, що треба підписатися на канал, поставити вподобайку і дзвіночок, тому що я хочу 20 тисяч.
Доларів на ремонт, да?